Я раніше була абсолютно впевнена, що мені не потрібен ні наставник, ні священник, ні пастир в моєму житті, що я можу бути з Богом напряму і прийняти Духа Святого і сама по собі врятуватись. І в такого християнства мого не було абсолютно ніякого результату. І я думала, ну чому так? <laughs> Да, прийшовши в церкву, почавши читати Біблію, я зрозуміла, через кого приходить Дух Святий, через кого приходить Бог в наше життя. І Ісус наголошував про це. І в всіх чотирьох Євангеліях про це сказано. Наприклад, Євангеліє від Іоанна, 13 глава, 20 вірш, Ісус сказав: «По правді, по правді кажу вам, хто приймає мого посланця, той приймає мене. Хто ж приймає мене, той приймає того, хто послав мене». І всіх решта Євангелія Луки, Марка, Матвія, сказані слова з тим же самим змістом. І вся справа в тому, що Бог в наше життя приходить не напрямую, а через тих, кого Він посилає, через проповідуючих. І приймати Духа Святого, яким ми можемо спастись, можемо тільки від тих, на кому Він